Вітаємо в ефірі програма «Юний журналіст». Нещодавно завершився міжобласний конкурс журналістики «Мій творчий антистрес». Організатором є молодіжне телебачення Ф С Т В. Зараз із задоволенням покажу дипломи. Диплом лауреата нагороджується Софія Мацькова, народний художній колектив, прес-клуб «Юний журналіст», місто Хмельницький. І також спеціальна відзнака за популяризацію моральних цінностей сучасної людини у цікавому актуальному інтерв'ю. Наступний диплом лауреата нагороджується Маріна Лопатіна, також народний художній колектив прес-клуб «Юний журналіст» з міста Хмельницького. І тут спеціальна відзнака за популяризацію діяльності волонтерів у сучасних умовах, активну громадянську позицію. Не менш цікаві дипломи переможця Анна Авдієва, перше місце, спеціальна відзнака, вдалий дебют в ефірі програми музичної журналістики. Це все колектив «Юний журналіст». З Анією Авдієвою у нас була окрема програма у сфері музичної журналістики, де вона цікаво виступила. І на каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» також є окремий сюжет. Відбулася така презентація або прем'єра фільму «Співай, бандуро, співай». Дуже цікавий сюжет, особливо рекомендую його подивитися. Ну а співавторкою Анни Авдієвої виступила її подруга Марія Горбей. Також нагороджується дипломом <clears throat> перше місце і спеціальна відзнака «Вдалий дебют телеведучої». От вітаємо Марію з тим, що вона досягла своєї мети і вдало дебютувала в якості телеведучої. Ось так і іншим людям можна допомагати, і особисто розвиватися. От якраз приклад. Ну і, звичайно, цього всього не відбувалося б, якби не педагоги, творчі керівники, які часто поза кадром дуже багато роботи вкладають в дитячу творчість. Дипломом переможця також нагороджується, хоча ми не зазначаємо місця, бо це є символічно для педагогів, умовно, але педагоги є дійсно переможцями, тому що якщо діти перемагають, то це ж заслуга педагога. Так от, нагороджується творчий керівник Ольга Валькова і також спеціальна відзнака за активну участь в ефірах, популяризацію читання, активну громадянську волонтерську діяльність, збереження морально-етичних цінностей сучасної людини на благо України. Ось так.
Ми вже передали сучасні книжкові подарунки, але деякі ще додамо. От ви бачите від організаторів календарик, молодіжне телебачення Ф С Т В. Це телеведуча, ведуча Ф С Т В Оксана Полянічкіна. Я процитую її цитату, це її думку таку цікаву. Цінуйте миті життя. Ну, насправді, це дуже таке слушне побажання. От кожен день життя – це такий маленький творчий літопис, особливо для юних журналістів, які опановують цю професію, які обрали цей життєвий шлях. Такий непростий, але доволі цікавий, якщо знайти такий творчий підхід. Якщо кожен день життя робити такий маленький життєвий літопис, то це, звичайно, буде і стрес знімати, і творчо розвиватися, і в житті допомагати. Ну і, звичайно, завдяки класним книжкам це буде втілювати, втілюватися у життя. Особливо, коли ця книжка у серці кожного. Це книга «Конституція для всіх», і великих, і малих. Автор Володимир Читай. Видано за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Ми дякуємо видавництву Холодкевича «Тундрайв» за таку класну книжку. Це перша в Україні віршована конституція, де кожен окремий віршований сюжет присвячений окремій статті нашого основного закону. Ну, це унікально креативно, насправді. І до того ж такі класні ілюстрації. Ми багато сюжетів робили, ви можете їх побачити. Багато сюжетів, присвячених Конституції, саме на основі цієї книги. Ви бачите класні ілюстрації, художниця Ірина Шаганян. Дякуємо видавництву Холодкевича «Тундрайв» за такі класні книжки. Конституція у серці кожного. І ми хочемо побажати народному художньому колективу прес-клубу «Юний журналіст» з міста Хмельницького успішно рухатися далі, розвиватися. А нашим глядачам на завершення хочемо побажати знайти таку фішку успішної творчості. Знаєте, про що зараз говорю, що мається на увазі? От ми вже робили такі сюжети, вже у нас є першопроходці які розповідали з іншого закладу, вони розповідали про те, як успішно можна покращити свої оцінки за основним місцем навчання. От завдяки різним успішним таким дипломам міських, обласних, міжобласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів, фестивалів тощо. І за це цілком реально можна бонуси отримувати і до своїх оцінок додавати бали. Я думаю, що в різних освітніх закладах ця проблема якось, ця тематика досліджується. Але у тому науковому ліцеї, не буду зараз говорити в якому, бо є окремий сюжет, тут хто підписався, хто дивиться, той більше буде так в темі. Подивіться і підпишіться, поставте вподобайки, наші автори будуть раді, тому що ну, варто дійсно підтримати тих, хто і творчо розвивається, і є такий зворотній зв'язок. Коли в освітньому закладі це підтримується, шкільні оцінки покращуються за те, що ти береш участь у різних таких суспільно значимих проєктах. Я думаю, що це класний такий приклад креативної творчості. Ну, я особливо не можу сказати, що в мої шкільні роки таке було. Я пригадую свої роки шкільного навчання і чесно вам скажу, що не було в нас такого, були свої позитивні моменти, але це наскільки зараз сучасно і креативно відбувається, і не тільки технології сучасні, якими можна користатися, але отакі креативні підходи, коли ще й шкільні оцінки можна покращити завдяки успішній творчості, ну це насправді супер. Отож ми бажаємо, щоб усі наші учасники ефірів, наші глядачі, підписники, щоб вони подумали на цю тему. Ну і на завершення запрошуємо взяти участь у всеукраїнському фестивалі «Читаюча людина. Успішна Україна». Подробиці є на різних ресурсах організатора, це молодіжне телебачення ФСТВ. На цьому дякуємо за увагу.